Ну, цей ранок був важкий. Я прям вдівався в гамаку, ми проснулися і хотілося швидше почати рухатись, швидше йти. Добрий ранок, студія. У нас на годиннику вже сьома тридцять, схід сонця. Владу по що тут дорога, коротше. Я червоний фонарик, стелс режим. Ми чотири кілометри до границі, Влад яре. Зазвичай ви зранку просинаєтесь вдома, хочеться там повалятись, попотягатись, тіктаки, інстаграми, коротше. А в дикій природі ви ще забудьте, вам не хочеться цього, вам хочеться отако випригнути, таку зарядочку щось подвіжувати, закинути в себе гарячу хавочку і просто почати йти. Тому що коли ви йдете, все сохне, все стає тепленько, все стає класненько. Дуже класно такий похід показує вам вообще, як працює ваш організм. Я за два чи там три дні в поході багато нового дізнався реально. Я відчув реально, коли хавка дає енергію, я відчув, коли ти просинаєшся.
Да, я теж.
Це дивно звучить, але ви це відчуваєте.
Як в комп'ютерній грі відчуваєш, як ресурси організму от так стухають, стухають, а коли ти поїв, і вони так пам, поповнились.
Да. І потім з хавкою. Да, да. Енергія заряджена, коротше.
І йдеш далі. Connecting.
Що, давай по чайочку.
Да.
Зробили трошки переривчик і зараз будемо продовжувати. Бабахнем чаєчка.
О, який чифірок.
Уф-уф-уф, щас бля.
Прямо як у Волинському випуску.
Оу є. Получається, на... ми зупинилися на тому, що хочеться йти, хочеться двигатись.
Другий день почався.
Да, починається другий день.
Холодно, ти розказував було.
Холодно, дуже холодно. Коротше, зараз встаємо, бистренько збираємося. Хочеться швидше вже йти, тому що коли йдеш тепло, коли йдеш, починає все сохнути, все тепліє.